Сука, блядь!
Чітко і якісно пробиває.
Просто уйоб.
Я думаю подати скаргу в УАФ.
Я думав, що в мене чашечка вилетіла.
Це просто, блядь, такого не було ніде, блядь.
Тут происходит такий форс-мажорик, який я не очікував, да?
Червона! Червона! Макуха отримує червону картку.
Я, сука, не можу, блядь! Дограй нахуй до кінця, блядь!
Я сьогодні піду в церкву, потім піду в лікарню, мені будуть пульс перевіряти.
Ну, бля, в мене таких емоцій не було. Просто, нахуй, сльози наворачувались від цього.
Долбаю.
100% це найемоційніший і найбільш такий важкий і матч, в якому мінялося все в моєму житті.
Ну, настрій на півфінал був максимально бойовий, тому що, по-перше, ми до цього йшли дуже довго. Це перший півфінал такого чемпіонату. По-друге, це IGNIS, найулюбленіша наша команда. 5-0 ми вже по матчам їх закрили, це виходить шостий. Всі зірки склалися для того, щоб ми зробили цифру 6.
Це IGNIS. Ми вже скільки матчів з ним зіграли, виграли всі матчі. Так, команда з кожною грою стає сильнішою, але на даний момент медіаліги нашої, цього етапу футболу, поки в них шансів немає. Їм треба ще десь розвиватися, тренуватися, добирати нових людей, може там ще пару професіоналів в команду привести.
Я відчував це ще до гри, що буде складно, що буде непросто. Тому що ця команда доказала, що вона буде битися до кінця. І я розумів, що склад був такий же самий, як і в чемпіонаті. Тому ми були готові. В кожній ланці в позиції у нас найкращий був гравець, ніж в них.
5-0, серія йде на перемогах. Взагалі я не побачив ні від кого якогось мандражу чи якихось думок, що ми не зможемо щось зробити. Тобто було все ідеально.
Накал був, трохи переживали, я бачив. Напевно, був мандражик більше, що Коля не грав, а не те, що ми граємо проти IGNIS.
Я приїжджаю в Житомир і просто на передігровому тренуванні на рівному місці рву м'ясо. І в мене шок. І коли мені пацани говорять, так, Коль, може якісь знеболюючі, блядь, вколоти. А я розумію, що приплили, і я пропускаю всі дві ключові гри. Ось тому я сьогодні, на жаль, своїй команді не допоможу на футбольному полі, але я вірю в своїх хлопців, я вірю в те, що вони на сьогоднішній день вже на тому рівні, де вони можуть грати і показувати рівень без мене. Перше питання до вас. Як ви думаєте, для нас втрата, то що я випав?
Я зараз це розцінюю, блядь, з вчорашнього моменту, як я отримав цю травму, що це для мене досвід. Але єдине, в чому я спокійний і вірю в вас, в кожного з вас, що ви зараз вже готові грати без мене. Якщо б я не вірив, чесно, в мене була б паніка. Сьогодні до мене підходила, а як, що? Я спокійний. Я єдине, в мене, я не був готовий, що я не зможу грати. Я впевнений, що ми сьогодні виграємо. Тільки якщо ми будемо як одна сім'я. Будуть якісь, блядь, хтось вірить в те, що він кращий когось і, блядь, тяне покривало на себе і, блядь, буде розказувати комусь, доказувати. Повірте мені. Перетвориться в те, що, блядь, сьогодні було в Руха. У них просто команда на три голови сильніша, але за рахунок того, що в них, блядь, олів'є, блядь, на полі, тільки вони не можуть розібратись, хто в них колбаса, хто, блядь, майонез. Ще раз повторюсь, в мене настільки віра в вас, що не може бути іншого результату. Мені саме головне, щоб ви вірили один в одного, блядь, і допомагали сьогодні, щоб ми просто були, блядь, як сім'я. І показали, що хто такий профан.
Котра година?
Давайте дивитися на цей спринтерський забіг. Поїхали, хлопці полетіли, без шансів. Макуха забирає.
Стасік, на жаль.
Макуха заходить все ближче і ближче до штрафного майданчика і зараз обкидає Хомича. Удар! Який більярдний постріл!
Нічого не було. Давай, пацани. Окей.
Нам треба трохи відпрацювати, тому що ми ще не одного один в один не виграли.
Не перший раз таке було, що ми починали гру вже з 1-0. Але нічого страшного, Стаса чуть не вийшло те, що він хотів зробити. Ми пропустили гол, але це все було видно на команді, що ми почали грати як при рахунку 0-0, ніякої паніки.
Басік мав брати цей гол, я гадаю, але нічого не сталося.
Зараз починаємо грати в футбол, давай! Гра по емоціях, по накалу. Я знав, що буде відрізнятися навіть від тієї гри, яку ми грали в групі. Для мене все було передбачувано. Єдине те, що це медіафутбол. З кожною карткою, з кожним якоюсь такою медіафутбольною фішкою може бути створена інтрига ще більше, і результат може мінятися як в одну, так і в іншу сторону.
Хороша передача, але є Євген Селін, який володар повітря.
Зачем ти заспойлерив?
Поки що сьогодні Марченко не м'яч все ж таки хоче пробити.
Опять штрафной. Марченко фалить проти Дучі. Небезпечний штрафний, сфалили на Дучі. Дучі поставив свою спинку як надо. Треба таку подачку, знаєте, так ж в дальній угол закрутилася. Я думаю, така і буде. Алекс уміє исполнять. Чувствую гол.
Да, я теж.
Я теж відчуваю гол. Зараз буде гол.
Це все відпрацьовується. Отже, Алєксєєв. Його подача, штрафний майданчик!
Я сказав, що буде гол! Я відчуваю цю хуйню! Профан забиває гол!
Хлопці побігли, дивлюсь на ці морди. Чую, вже ззаді мене там починається хуйсосення, як завжди, в спину. Я думаю, та ні, хлопці, блядь. Зараз ми забиваємо один вам з ігри, і більш ви ніхуя не зможете зробити. Так і сталося. Я таку подачку, ну, як я зложився, да?
Ну що, блядь, що там за час? Що за час? Подача була надзвичайно добра, на ударі хорошому Алекс вміє це робити. І коли я бачу, що м'яч летить, да, він трошки незручно летів, але я думаю, що ну, в будь-якому моменті треба бити. В протихід і б'ю головою націлено. Ну, це крутий момент, який, напевно, запам'ятається багатьом. Колосальні емоції, це круто. 1-1, ми поїхали далі.
О, що Галкін зробив, блядь? Ти, блядь, малюк тільки головами може тепер буде забивати. Я не знаю, як він це робить.
Треба йти на битву екстрасенсів, да? Гадалка Гуня і гадалка Діма.
І Діма, да.
Лучше віддихаємо, зараз ну!
Ми грали по новому моменту, по перестроєнню, да? Ми не зустрічали їх високо, ми зустрічали їх в центрі поля. Я дуже сильно завжди люблю, коли ми багато атакуємо, коли ми багато створюємо моментів, да, коли ми не сідаємо на суперника, і ми повинні так робити, тому що ми сама сильна команда, яка не дає людям взагалі працювати з м'ячом і створювати щось у нас. Це була установка саме Колі Морозюка, що ми зустрічали на середині поля і відпочивали.
Рахунок 1-1, пішли тягнути картку прямої дії, Дава пішов.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Євген Кордюк пішов виконувати його. Жечка, брат, давай. Пенальті з лінії штрафного. Жека Кордюк встановлює м'яч, розбігається, всі підходять, підтримують голкіпера IGNIS, але ж це їм не допоможе, тому що Євген Кордюк майстер. Суддя відходить.
Але все ж Кордюк проти Савчука. Кордюк забиває, як же чітко і якісно він пробиває.
Ідеальний лазерний удар під стієчку і трошки не підібрав ногу Богдан Савчук. Профан першим в цьому матчі виходить вперед.
Не давлення, нічого не було. Я розумів, що це вже полуфінал і півфінал, і потрібно просто робити те, що я і робив. Спочатку думав також бити в правий угол від себе, але показалося, що Бодя чуть-чуть пішов тут угол читати, м'яч там.
Це майстер, це просто 10 з 10. Дай йому 10 з 10, 20 з 10. Дай йому 10 з 10.
Ну, тобто немає ніяких переживань з приводу гри цієї людини, з приводу його ударів, з приводу його результативності.
Брат, сколько он уже? 8 з 8 или 9 з 9, нахуй, или 10 з 10, блядь. Ну, без шансів.
Ти мой лучший друг, братан.
Марченко, і ми бачимо, Алігатор з'явився замість Пазенка. Подивимось зараз, чи вдасться йому відбити удар від Марченка. Марченко підробляє. Марченко і забиває, але дуже, дуже близьким був Алігатор.
Знаєш, що він сказав? Я ж коли він біжав і казав Олегу, воротареві, типу, схавай його, схавай, схавай, блядь. А він мені потім йде і каже, ну що, не подавився? Я говорю, блядь, в кінці матча нахуй подивимось, хто, блядь, сука, подавиться нахуй.
Все ще попереду, ми ще своє заб'ємо. У нас моменти обов'язково будуть.
Матч складувався так, як ми і хотіли. Ми володіли м'ячем, ми Контролювали гру, все було спокійно, але ми хотіли ще забивати. У нас не було такого, щоб ми повинні були втримати результат. Наша задача була грати в свій футбол, не відходити від своєї тактики.
В мене ідея і філософія, і бажання, щоб моя команда перш за все грала в футбол і насолоджувалась нею. Можливо, в перших таймах ми не створили так багато гольових моментів, але гра повністю під нашим контролем. За всю лігу команда «Профан» не пропустила жодного голу з гри. Нас розіграли, там якась стіночка, або, або, або. Єдиний гол нам забив Коно Тім, коли просто була подача, і для мене це великий показник. Ми пропускаємо або буліти картки, або стандарт. Те, що було дві гри також з Ігнісом.
Футболістів на час, але дивиться на нього арбітр. 2-2.
В першому таймі моментів зрив в них взагалі немає, тому нічого страшного, зараз ми вийдемо і покажемо, на що ми здатні на повну.
Зараз другий тайм, пацани. Ми свіжіші від них, готові фізично. Бля, я не знаю скільки разів. Зараз вони будуть знову ж таки багато помилятись. Одна небезпека в них. Довга передача за спину. Все, блядь. Пацани, більш, блядь, більш такий, ну, чуть-чуть пафоса добавте, впевненого, я маю на увазі. Такі, блядь, правильні розпіздяї, більше грайте, все рівно чуть-чуть не хватає оцього, блядь, азарту. Ну, нема компоненту якогось футбольного, де ми програвали би їхні. І от зараз буде отакий переломний, важкий момент для них. Треба голи, давай, давай, давай.
Перший тайм з Ігнісом в роздягальні я дивився на хлопців. Всі неймовірно заряджені, всі розуміють те, що буде далі нестись, що ми побіжимо більше, що вони більше устануть і так далі і тому подібне. Ми все це ми прекрасно понімали і просто вже чекали. І саме другий тайм став найбільш емоційним таймом і, в принципі, футбольним событием, да, скажімо так, особисто в моєму житті, я думаю, в житті також багатьох людей на цьому футбольному полі.
Просто уйобки.
Це просто, блядь, такого не було ніде, блядь.
Я сьогодні піду в церкву, нахуй, потім піду в лікарню, мені будуть пульс перевіряти.
Просто нерви зараз в усіх на межі абсолютно, як і у нас з тобою. Кирило Устенко, Галкін розвертається, кричать йому сам, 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 Єгор, біжи, біжи, і він це робить. Його супроводжує Олександр Алієв, але відбір не йде. Алєксєєв. Алєксєєв, яка передача дотепна від нього, і може бути взяття воріт! І воно є!
Я не знаю, где она, но пару слов, болельщик, брат, хозяева.
Лучше, брат, лучше. Еха протянул, дал Але, Аля под себя, идет, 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 вырезает куарежму мне.
Дучечку яку таку наіграну, блядь, Лео Мессі, блядь, справа внешненька туди один в один. І Бодічка за чемпіонством приїхав, каже. <laughs>
Залишати цей час на майбутнє.
Дуче відбирає м'яч у Макухи. Макуха — це дуже грубе порушення правил. Це може бути
Red card, блядь! Ну як от, сука, як ви трактуєте? Блядь, це фол на жовту, блядь!
Скажіть пару слов, що це було за момент?
Будь ласка, не потрібно він.
Це дотепство.
Атакує класно зараз.
Блядь!
Порушення правил, жовта.
Йоп твою мать! Реф, а в нас є, блядь, щось інше замість жовтих, блядь. Ну це на грані з червоною карткою, перший фол. Це жовта, зараз людина пригає, блядь, йому в коліна, це знову жовта. Одного там того самого гравця ламають, ну, грають дуже жорстко, це вже навіть не жорстко, це жорстоко. Слідуюче буде, це нанесення травми. І це все, блядь, безнаказано.
Я думав, що в мене чашечка вилетіла. Він, типу, в хворе коліно, яке в мене оперували, зробив це. І я в моменті подумав, що, блядь, пізда мені, типу, блядь. Але слава Богу, все добре. <laughs> Як Ваня сказав, вони хотіли вбити, нахуй, блядь, ну піздець. Така установка. Установка, нахуй, ніхуярят, блядь.
Да, все хорошо, давай, брат, поработай.
Центр там Муха.
Я коли дивлюсь це, блядь.
Знову тут на невеликому клаптику Профан володіє цим м'ячем, як на тренуванні буквально розігрує м'яч.
Да, арена, арена!
Ой, пішла возня, пішла Реал Мадрид!
Богдан Савчук. Проти нього Муха. Муха вже забивав ворота Богдана Савчука.
Рішають буліти, друзі, в медіафутболі дуже багато. І я підходжу до м'яча, моя знову дуель проти вратаря Ігніса, вратаря, який є дуже хорошим по скілу, дуже хорошим по своєму атлетизму. Да. Я прекрасно розумів, що не буде легко, навіть коли йому забив до цього.
Знову ж таки, височенний Богдан Савчук, широкорукий, довгоногий, який може перекрити абсолютно всі ворота. І Муха.
Так, у нього 20 секунд. Муха, давай, брат. Ми всі з тобою, у тебе все вийде. Давай.
Повернути в гру Ігніс, що вони потім візьмуть свій буліт. Муха проти Савчука. Муха, можна заходити до штрафного. Муха обіграє Савчука. І падіння, і пенальті.
Муха впав, потім підвівся, потім ще раз впав.
І мене збиває. Тут відбувається такий форс-мажорик, який я не очікував. Да? Я падаю, потім, ну так смішно трішки було зі сторони, да, тому що я упав, чую свисток і потім думаю, може встати, побігти ще забити, тому що зараз пенальті, це в мене менше шансів. Я знову встаю і знову падаю. Тобто це чую такий знову на хайлайтик, знову такий міні-перформанс для коментарів.
Муха! Муха! Савчук! Ой-ой-ой! Вгадав напрям удару Богдан Савчук, але не вдається його відбити.
Можна зрозуміти розчарування Богдана Савчука.
Буліт, я в 100% не сумнівався в тобі, тому що, блядь, ми перед тренуванням тренували їх, блядь, і це без шансів. Коли ти хитаєш туди-сюди, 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 блядь, ну, типу, кожному вратареві це дуже-дуже складно.
Да, він вже викупив, що він споктав, що це останній фол, вже останні надії, бо, якщо чесно, це трохи було розумно з його сторони.
На даний момент часу людина, яка виконує буліти краще, ніж ти в один в один, ще немає в медіалізі.
Красавчик.
Красавці, красавці, ось, ось вон.
Джип, вся увага на нього. Джип буде все ж таки обігрувати переступи, назад не повів і заведе м'яч у ворота.
Він реалізував це, він зробив це добре.
Старался, он почти, было близко.
Наш воротар Алігатор майже з'їв.
Вийшов на поле, зараз продовжує цю передачу на Максима Муху. Муха вже доволі жорстко проти нього працюють ігнісівці, але бачимо в рамках правил.
Червона! Гол за два. Макуха отримує червону картку чи синю?
Макухи.
Червоне світло.
Все, до побачення.
Це Ігніс, якому треба відіграватися в меншості.
Не, ну чесно, там і той фол був уже на грані, і тут 100%.
Ісаченко, штрафний майданчик, там Галкін, той пробиває по воротам! Єгор Галкін оформлює дубль.
Знову подача йде, тільки подача вже була досить на дальній дистанції, і м'яч не долітав. Я прийняв рішення, що я буду зупинятися, трошки змістився в центр. І що ще треба робити в штрафній? Тільки бити. Я змістився, я хотів пробувати в дальній кут. Я думаю, що там в 9 балів також летіло, залетіло би.
Я думаю подати скаргу в УАФ на медіалігу, тому що гол, який записали на Єгора, повинні були записувати на мене. Якщо б той м'яч летів би в ворота, там був ну, не без рикошету, там Бодя б його відбив би, був би рахунок без змін. А так я свою грудочку підставив туди. Всі знають, що то гол потрібно було записувати на мене.
Давай, давай, давай.
На м'ячі, але від нього той тікає, але не тікає від Мухи. Муха ще й точно і тонесенько.
Джога Боніта, блядь, пізде, блядь. Нахуй я їх такого навчив, блядь.
Опускає його донизу Марченко 1-1 зараз проти Костюченка. Пішла подача від Марченко, поперечка, зараз рятує добивання.
Пауза, блядь, ну.
Просто бачу, як м'яч летить і якимось хуєм попадає в поперечину.
Це просто безглуздя якесь.
Безглуздя.
Кориться. Ой, коїться.
Рен, уважно, Макс!
Гол, який зарахують на два. А у Профана, аби зацементувати за собою путівку у фінал. Порушення правил фіксує арбітр. Андрій Пилявський проти Яковенка зараз.
Але Пилявського є жовтий, тому не треба так робити, не треба так стартувати.
Непотрібний фол, який ми заробили біля нашого майданчику. І це було останні хвилини матчу.
Зараз дивимося за, напевно, ну, як мені здається, останньою такою серйозною нагодою для команди Ігніс в цьому матчі, аби відігратись. Це подача чи, можливо, навіть удар. Така точка, що Алієв пробити може.
Кульмінація цього матчу — це, блядь, штрафний. І уся команда не чула, що, блядь, це гол за два.
Рен! Рен, дальня, Рен! Іса! Іса!
Ну, коли був цей штрафний, блядь, гол за два, чесно, була якась чуйка, якась хуйня буде.
Не в штрафному, хоча зріз би дозволяв. Алієв, м'яка передача від нього. Пилявський, все ж таки скидка від нього, удар!
Блядь, я тільки кричав Іса до кінця. Ти, блядь, дурак нахуй стоїть. Блядь, я, сука, не можу, блядь. Дограй нахуй до кінця, блядь.
А Іса, їбать, кукуруза, мідій, їбать, отам на штрафной.
Блядь, говорю, блядь, 2 тижні, блядь, не фаліть ті тупорилі фоли. Вони грати в футбол не вміють, блядь, на нахуй.
Що мене, <laughs> м'яко кажучи, розізлило? Перше, ні, саме головне, як на мене, там не було фола на Пилявському, ну, це такі, ну, дитячі фоли. Друге, це коли я стою там на відстані 70 метрів і кричу Ісі, щоб він дограв цей момент до кінця, тому що я 2 тижні розказував, що це якщо зліва, то буде йти передача направо на Пилявського, і з іншого флангу набігає Селін. Починається оце виконання, і нам, блядь, забивають гол, а я навіть не знав, що це гол за 2.
Що це 5-5, нахуй? Це що, гол за 2? Іса! Підар... Блядь, як 5-5? Як, блядь?
А Коля не знав, він думав, що ми 5-4 виграємо. Муха думав, що ми 5-4 програємо, блядь.
Пропускаємо. І я, як завжди, чоловік, який плохо дружить з математичними, да, способностями, я подумав, що ми програємо.
Долбою. Кутовий штрафний, блядь. Ти нахуй дві передачі не можу зробити. Говорю, не фоли, блядь. Фол, ти пайобши все свистить. Хуй.
Як ти думаєш, коли рахунок 5-3, все під контролем, я стою з хорошим настроєм, думаю, все, ми закінчуємо цю гру впевнено. І тут я розумію, що нічия 5-5.
Блядь, слухайте, Алієв підійшов, Пілявський скинув, Селін забив. Який нахуй це медіафутбол? <laughs> Блядь, вибачаюсь, блядь.
У нас знову серія булітів, ми за неї просто топимо.
Чекай, ще у нас є майже 2 хвилини.
Зараз може бути ще більше кутовий від Профана. Удар по воротах! Порожні вони виносять Пилявський.
Просто уёбки, нахуй, блядь.
Вирішити прямо тут.
Давай, пожалуйста, пожалуйста,
Вже не навчила історія з рук медіа тім. Муха. Муха затягує м'яч. Ось такий черпачок, повернення на Муху, але Марченко останній дотик від нього.
Муха, не, муха, нет, блядь!
Муха нет!
Подача від нього. Пилявський. Пилявський. І ще раз Пилявський. Ми багато використовуємо його прізвище, тому що там, де м'яч у повітрі, там або він, або Селін. Підбирання за профаном і падіння від Кирила Дучева.
Коли хвилина 20 залишилась, мені сподобалося, що ми, блядь, ну, ми не хотіли цих булітів, у нас навіть в думках не було, що ми дійдемо до цих булітів, тому що це фарт 50 на 50, вони в піднесеному стані. І, блядь, ми побіжали.
Іса! Іс, не так сильно! Та, блядь, нахуй заебали! Не так сильно, просто головне туди. Не спіши!
Подача в штрафний майданчик і Марченко на кутовий.
Та пацани, блядь, будь ласка, я ніхуя не можу
Блядь, пожалуйста, ще один шанс, я вас прошу.
Скільки ми за останні 2 хвилини кучу стандартів заробили, кутові, аути, штрафні. Ми не зупинялися і була впевненість якась, що ми зможемо дожати цю команду.
Профан 5-3 вів, нахуй, блядь, просто, сука, глухарям, блядь.
Бля, стан, бля. Муха! Мух!
Котра пішов на подачу Ісаченко, закручує, але не вдається високо підняти.
Душа, ти.
Марченко відбивається.
Давай, Душенька, давай, Душенька, братик, давай.
15 секунд ще й у Профана. Це насправді багатенько, але ж як у Половецький. Ось ці підкат стрибає.
Я підходжу до телевізора, там, де йде пряма трансляція, і дивлюся на час, і там залишається 10 секунд. Я такий, чесно скажу, відверто, в голові, бля, ну не буде булітів, ну не буде нахуй булітів.
Дуча, опорный полузащитник команды ProFan, вклинивается в зону нападающего.
Ісаченко на Дучева, знову проти нього Марченко. Знову проти нього Марченко. Дучев тягне далі. Падіння. Пенальті! Пенальті! 59-53!
Пенальті, сука, да, нахуй, да, на.
Это пиздец! Блядь, это ж как надо говно ложками наворачивать, чтобы за 15 секунд до конца пенальти уебать, блядь!
Дуча продирається в той штрафний майданчик і Артем Марченко.
Дуча, як настоящий капітан, взяв ініціативу на себе. Він там запресингував, там підключався, там в нього м'яч вив, швиденько аут, він знову ж туди включився.
Єбать, що за ігра? Це просто, блядь, такого не було ніде, блядь.
Марченко, ну, притягнув його за футболку. Так, притягнув.
І Дуча так професіонально, блядь, по першому дотику. А-а-а! Я дивлюся на муху, муха роз'їбує суддю, блядь, алло, нахуй, блядь. Суддя, блядь, перепуг, блядь, сюди.
Іса кидає з двох захисників. Я, блядь, Марочку хоп, хитаю, він пропускає, оббігаю його. І тут, блядь, філігранне підтягування за футболочку. Дучка це відчуває. 7 секунд залишається.
Це просто що за інтриги, скандали.
Клянусь, я сьогодні піду в церкву, нахуй, потім піду в лікарню, мені будуть пульс перевіряти 10 лікарів. Єбать, який в мене мандраж, нахуй, це просто пізда.
Галкін. Шанс на хет-трик і пряма дорога до фіналу uasteel Ліги.
Скажи, пожалуйста, только без каких-то выебонов, что-то. Не, скажи ему, что, блядь, максимально нахуй.
Просто нерви зараз в усіх на межі, абсолютно, як і у нас з тобою.
Я підходжу до м'яча. До речі, в цей момент я був абсолютно спокійний і впевнений в своїх діях.
Галкін проти Савчука. Хет-трик і вихід у фінал. Чи Богдан Савчук, який переводиться в серію булітів. Зараз дізнаємось буквально за секунду після свистка Тараса Путаса.
Тобто в моменті, я коли роблю оцей ривочок перед ударом, я дивлюся, що робить воротар.
Галкін дивиться він на Богдана Савчука. Галкін зупиняється. Він удар по воротам. ПроФан забиває! І на 99,9% і на 7 секунд виходить у фінал.
До побачення! Сука, ти моя Галкін Єгорчик.
Это эмоции, это Лига Чемпионов формат, let's go. Фу, на.
Ой-ой-ой, зараз навіть важко чесно описати ці емоції, що я відчував і так далі. Це такий перепад емоцій від щастя до якогось, блядь, злості якогось, обматюкати і так далі, і потім або розцілувати, обняти. Коротше, я хочу подякувати своїй команді за те, своїм гравцям, всім-всім-всім, за те, що вони, навіть повіривши в ті останні 40 секунд, і за 40 секунд, скільки вони створили кутових, штрафних, тобто вони насіли, вони надіялись, що може бути якийсь шанс зачепити гол за два і вирвати гру. Як і трапилось. Блядь, пацани, нахуй, я їх, бля, я просто нахуй, в мене, блядь, диви, блядь, в мене мурахи, нахуй.
Коли останній раз такі емоції?
А які в мене ніколи в житті таких емоцій, ну клянусь, блядь. Божечку, ну ти подивився на цю красу, оцінив. Ну невже ми заслуговували хоча б на нічию? Ну, звичайно, ні.
Я ебал, брат. Это пизда, блядь, эмоции нахуй просто, блядь. Это не сравнится нахуй ни с чем. Ну, бля, в мене таких емоцій не було. Ми стояли з пазі, бля, і, блядь, просто нахуй сльози наворачувались від цього.
Вони не в фіналі, пробач.
Емоції, знову ці емоції, нереальні емоції.
Ну був мандраж трохи.
Я в моменті такий подумав, може дасть комусь іншому пробити, а потім думаю, та бля, думаю, ну я думаю, ну хто ще повинен закапувати Ігніс? Ну тільки Галкін, блядь.
Гра була настільки емоційна, що мені здалося, що ми всі емоції витратили от в півфіналі, і нам нафіг взагалі нічого не залишилося на фінал. Реально, тому що гра була настільки емоційна, настільки складна в моменті. В моменті десь показалося, що десь ми на рівних, навіть в якомусь моменті показалося, що от секундочка, секундочка, і ми можемо цю перемогу втратити, тому що коли ти пропускаєш на останніх хвилинах гол за два і вони зрівнюють, то одна команда виходить в упадку.
Это постанова. Это просто Максимально постанова.
Нет, это невозможно.
100% це найемоційніший і найбільш такий важкий і матч, якому мінялося все в моєму житті. От якось так я це описую. Я боявся, щоб ми були готові до фіналу. А там було дуже-дуже багато цікавого, що ви побачите в наступному відео.